Зростання цін відбилося і на вартості інсуліну, оскільки більшість інсулінозалежних може використовувати лише імпортні препарати. Люди не знають, як виходити з ситуації. Особливо гостро проблема забезпечення інсуліном постала на непідконтрольних Україні територіях. Державна програма безкоштовного надання ліків там не працює, препарату в аптеках немає. Гуманітарний штаб Ахметова розпочав нову програму забезпечення інсуліном хворих дітей. Докладніше Юлія Міншакірова.
13-річна Карина з 3 років хвора на діабет. Дівчинка з мирних часів отримувала життєво необхідну дозу інсуліну безкоштовно від держави. Але з початком бойових дій програму на неконтрольованих Україною територіях призупинили.
Препараты очень дорогие. Вот одна упаковка, которая ей на месяц нужна, стоит 3,5 тысячи рублей. А поскольку мы с Кариной живем вдвоем, я сама инвалид первой группы и получаю 1200 рублей, то я не в состоянии купить ей эти лекарства. Они у нас грубо уходят только на еду, причем на скромную еду.
Щоб врятувати доньку, Олена звернулася до благодійників. Так жінка дізналася про нову інсулінову програму штабу Ріната Ахметова.
Давно сотрудничаем с фондом, благотворительным фондом Рината Ахметова «Поможем». И благодаря ему детки сейчас могут бесплатно, совершенно бесплатно получать инсулин.
Олена зареєструвалася на гарячій лінії штабу тиждень тому, а сьогодні Карина вже отримала необхідні ліки.
Вот эту жизнь, спасибо, подарили сегодня ребенку на месяц еще.
У межах цього проекту штаб забезпечить препаратами усіх неповнолітніх дітей, хворих на діабет, які проживають на непідконтрольних Україні територіях.
Эту помощь будут получать дети от рождения до 18 лет, которые страдают инсулинозависимым сахарным диабетом, дети из неполных семей, дети из многодетных семей, дети, которые находятся под опекой, и дети-сироты. Мы выдаем на ребенка инсулин на 2 месяца, исходя из суточной дозировки. Место выдачи инсулина – город Донецк.
У Донецькій області проживає близько 20 тисяч інсулінозалежних. Після замороження державної програми інсулін постачали Червоний Хрест та штаб Ріната Ахметова, таким чином практично виконуючи функцію держави.
Диаформин, да. Шприци.
У Мінздраві кажуть, допомогу від держави діабетники зможуть отримати, лише виїхавши на територію підконтрольну Україні.
А ми говоримо, що у них була можливість, є можливість у разі їх бажання, так само через гуманітарні місії, так само через Міжнародний Червоний Хрест, місію ОБСЄ, Всесвітню організацію охорони здоров'я та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Виїхати на контрольовану територію і отримувати певне лікування.
Гуманітарний штаб Ахметова протягом 4 місяців забезпечував інсуліном майже 7 тисяч хворих на діабет. Проте благодійники не мають таких ресурсів, аби робити це постійно. Тож сподіваються, що інсулінозалежні люди на Донбасі все ж таки отримують допомогу від держави. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Данило Кірєєв, События, канал Україна.